Слава нашому Господу! Я буду читати Слово Боже, яке записано в послання апостола Якова з 2 голови, з 14 вірша. «Яка користь, брати мої, коли хто говорить, що має віру, але діл не має? Чи може спасти його віра? Коли ж брат чи сестра будуть нагі і позбавлені денного корму, а хто-небудь із вас скаже: ідіть з миром, грійтесь та їжте, а не дасть їм потрібного тілу. Чи ж то є допомога? Так же само й віра, коли діл немає, мертва в собі. Але скаже хто-небудь: маєш ти віру, а я маю діла. Покажи мені віру свою без діл твоїх, а я покажу тобі віру в ділах моїх. Чи віруєш ти, що Бог один? Добре робиш, та й демони вірують і тремтять. Чи хочеш ти знати, о марна людино, що віра без діл мертва? Авраам, отець наш, чи він не з діл виправданий був, як поклав був на жертвенник свого сина? Чи ти бачиш, що віра помогла його ділам і вдосконалилась віра із діл? І здійснилось Писання, що скаже: Авраам же вірив Богові, і це зараховано йому в праведність, і був він названий другом Божим. І 26 вірш. Бо як тіло без духа мертве, так і віра без діл є мертва. Діла, це місце говорить про те, що діла, які ми робимо, це є плід нашої віри. Тобто то, що наповняє нас всередині, те, що знаходиться в нашому серці, в нашому дусі, в нашому розумі, та по тому ми будемо і поступати. Друге місце каже, що добра людина з скарбниці свого серця виносить добре, а зла людина відносить зле. Тобто, чим людина наповнена, і так вона буде поступати. Так вона буде і рухатися і йти. Знаєте, є дві таких крайності чи дві теорії, які показані в цьому місці. Перше каже, що людина, вона має віру, каже, що я маю віру. Можна говорити правильно, можна говорити добре. Але одним своїм вчинком всі добрі слова перекреслити. Що з того, що ти добре говориш, написано каже, що з того, що ти бачиш свого брата чи сестру, яка в чомусь має потребність, і ти кажеш, йди, грійся, питайся, йди з миром. Але бачачи, в чому він нуждається, що він потребує, ти не дасиш того, що йому потрібно, Чи то є якась допомога? Немає. Одним словом нашим ми можемо перекреслити всі добрі наші слова. І з другої сторони знову показано, що можна робити добрі діла і надіятися на то, щоб я досягнув праведності, святості. Хоча Слово Боже каже, що ніхто своїми ділами не може досягнути праведності Божої. Ніхто своїми добрими вчинками не може заслужити Божого прощення, Божої любові. Є дві паралельні дороги, по яких ми повинні йти. Це є віра і наші діла. Вони йдуть рядом, вони йдуть паралельно. Але потрібно робити разом. Знаєте, людина може робити багато добрих діл і в кінечному результаті розчаруватися, не бачачи плодів, не бачачи результату. Чому? Слово Боже каже, що без віри догодити Богу неможливо. Неможливо. Навіть роблячи добрі діла, віра – це є те, що дає нам впевненість. Це те, що дає нам надію, це те, що нас тримає. Це те, що приносить мир, любов. Ми чули цю пісню про любов Божу. Для того, щоб отримати цю любов Божу, для того, щоб бути впевнений в любові Божій. І розуміти, що Бог мене тримає і Бог любить всякий час на кожному місці. В трудностях і в переживаннях мені потрібна віра. Звідки приходить віра? Віра приходить від Слова Божого, від слухання Слова Божого, від вивчання Слова Божого. Нам потрібно навчатися. Віра не появляється сама по собі, на пустому місці. Нам потрібне Слово Боже, яке зароджує віру в нашому серці. Плоди, які проявляються в нашому житті, чи добрі діла. Це тоді, коли ми приймаємо Слово Боже, коли ми чуємо Слово Боже, ми приймаємо це Слово, і ми в своєму житті повсякденному, повсякчасному практикуємо це Слово. Все це послання Якова є направлено до віруючих людей. Воно показує практичне, кожнодневне життя християнина перед Богом. Його служіння, його поводження, служіння, яке хоче бачити Бог, служіння, яке приймає Бог, служіння, яке до вподоби Богу.
Ми, як люди, у нас є, знаєте, недостатків багато. І один з тих недостатків – це схильність до самообману. Це схильність до самообману. Адам, де ти є? Господи, я сховався від тебе. Чому? Чи не їв ти з того дерева, цього плоду, який я заборонив? Та, Господь, то не я, я не винуватий, то жінка. Єва, що ти зробила? То не я. Змій спокусив мене. Знаєте, в нашому житті ми схильні до самообманюватися, коли приходять якісь, ми робимо якісь помилки в своєму житті. Ми дуже часто кажемо, якби не ці обставини, якби не ці люди, якби не ця ситуація, якби не це місце. Але проблема то, що показує Яків в цьому вірші, проблема в виконанні Слову Божому, в довірі Слову Божому. Знову ж таки, віра і практика цього слова в своєму житті, діла. Коли ми не практикуємо Слово Боже, написано, що Авраам через діла, через віру і діла, його віра, вона вдосконалювалася. Він міг більше, коли ти практикуєш свою віру в ділах, на практиці, тоді більше є віра, довіра Богу, і ти бачиш Божу руку в своєму житті, ти бачиш Божу працю в своєму житті, ти бачиш, ти впевнюєшся в те, що Слово Боже, воно є істинне, воно є вірне. І Бог завжди виходить на поміч і дає свої благословіння для тих, хто виконує Його Слово. Ми можемо зробити заключення з цього місця чи з того відривку. Тоді, коли мої діла, коли мої слова і мої діла, вони є одним цілим, вони взаємодіють разом, тоді приходить результат. Тоді ми бачимо Божу руку, тоді ми бачимо Боже благословіння, тоді ми бачимо, як Боже благословіння приходять в моє життя. Ми можемо бачити прояв Божої сили, прояв Божої слави, прояв Божих обітниць в моєму житті. Ми прийшли на це місце в цей ранішній час для того, щоб віддати шану, подяку, честь для нашого Господа. Також ми прийшли для того, щоб почути це Слово Боже.
Слово Боже, воно завжди має силу і воно завжди має владу, воно не міняється, не залежить від обставин, не залежить від ситуацій, не залежить навіть від нашого настрою. Бог ніколи не міняється, Його рука, вона є завжди простерта для того, щоб благословляти. Він завжди готовий чути народ свій. Але сьогодні від нас є, чи ми захочемо відкрити своє серце. Від нас залежить, знаєте, ця земля, якою буде наше серце, чи буде цим кам'янистим ґрунтом, чи буде цим тернистим ґрунтом, чи буде цією доброю почвою, яка приймає це зерно, це сім'я, в якій народжується результат, приходить, проростає це Слово Боже, і ми бачимо, як Бог діє в нашому житті. Тому, склоняючись на наші коліна, ми будемо просити Господа, щоб Його Дух Святий, Він працював в нашому серці, щоб це слово, яке ми чуємо, будемо чути на цьому місці, щоб воно приходило в наше серце, щоб наше серце, воно було готове сприймати це Слово Боже, яке Він має сьогодні для нас. Амінь.
Слава тобі, Господь, ти наш Бог. Ми дякуємо, прославляємо Тебе, величаємо Тебе, Боже мій.